Днями в Житомирі розгорівся скандал. В соцмережах почали з'являтися відео, де директорка 27-го ліцею нібито цькує учнів через зовнішній вигляд і змушує їх носити шкільну форму. Зокрема, дівчат панчохи і спідниці, в яких потім під час тривог вони мерзнуть в укриттях. Хочу нагадати, що шкільну форму в Україні відмінили ще в 2019 році. Проте за згодою учнів, батьків та керівництва закладу вона має право на існування. Нам стало цікаво, чи підтримують житомиряни шкільний однострій та чи вважають його вже застарілим.
Ну, знаєте, не буде тих розбіжностей, то й такі діти, то й такі, а вже би з якоїсь одної тканини шили цим всім діткам, було б все одинаково, все були б рівні.
Саме в шкільний, як колись ходили ми, то ні. Але якийсь діловий стиль такий, ну,
Діловий стиль, але не шкільна форма, так?
да. Але не шкільна форма.
Чи повинні діти ходити в шкільній формі?
Так.
Чому?
Тому що так гарно. І вчителька не буде зауваження писати щоденно.
Вам вчителька зауваження робить за нешкільну форму?
Так.
Зараз вже современне якось время, якось не можна і без форми ходити. Це раніше якось все по дрес-коду було так.
Так, а в чому тоді зараз ходити?
Зараз, ну, біла рубашка, якщо хлопчики, і джинси чорні, і брючки.
А навіщо вона? Ми всі різні.
Тоді в чому діткам ходити? Як ви вважаєте?
В тому, в чому зручно. Не завжди зручно в спідниці.
Що стосується шкільної форми, ну, напевно, вона має бути, я гадаю. Але, можливо, трошки в більш лояльному форматі, скажімо так.
Шкільній? Ну, хоч би такий, це дуже гарно. Український. Шкільній, да.
Тобто не повинні в шкільній формі?
Ну, якщо це не геть, ось так, як ця дитина вдіта, то це повинно так приблизно може бути.
Я думаю, не повинні, тому що шкільна форма не завжди може бути зручна.
Так як в нас в Україні вже відмінили шкільну форму, то думаю, що не повинні.
Тоді в чому їм ходити?
Ну, в чому захочуть, але не дуже відкритий одяг, більш такий діловий стиль.
Це не дуже зручно. Дітям ходити в одній шкільній формі взимку, літком, <laughs> ой, тобто не літком, а осінню. Також кожен має свій стиль, це може порушити право на індивідуальність дитини.
Я думаю, ні. Тому що в одежі, яка зручна, набагато удобніше. І я не думаю, що треба форма якась спеціальна.
Ну, це незручно, непрактично, особливо зараз. Ну, я носив, коли був в школі. Мені це не подобалось, та й всім також. Але з другого боку, ну, школьник і школьник, так сказати.
Ну, все ж не знаю. Я б, напевно, сказав би, що ні, не потрібно.
Тоді в якій одежі ходити до школи?
Ну, звичайні, наприклад, коли літо, так само шорти, футболки, осінню там кофтинка, штани.
Я вважаю, що діти повинні ходити в вільні, не мати шкільної форми якоїсь особливої, так як їм зручно, наприклад, комусь там в шкільній формі незручно, некомфортно, то, мабуть, краще ходити так, як їм більше подобається.
Не обов'язково. Тому що вони повинні бути вільними з самого початку дитинства. От ми ж не ходимо, ми ходимо як хотимо. Тому
Як хто захоче.
Шкільна форма все-таки дисциплінує. Це як воїн, однакові воїни в однаковій формі, якийсь порядок. Я гадаю, що да. Я в дитинстві 60-ті ще роки я навчався ось у 23-й школі, форма була. Обов'язково і дівчатка були одягнені однаково, і хлопчики.
Ну, шкільний дрес-код він має бути, діти мають ходити у строгому одязі, але таке урівнялово, як було в Радянському Союзі, воно, звісно, вже не має місця у сучасних школах. Взагалі це за рішенням батьків, чи то може бути цілий клас, як ми робили, да, для доні в першому класі. Ми дуже стильну шкільну форму замовили, вони просто були і хлопчики, і дівчата, як куколки. Це всією школою, це тільки за рішенням батьків.